До року березня до нас смачний приходить день. Що народився наш Тарас. Твоє співких пісень. Весна садочки зійшли, неначе по лунному кличі, на зорі вози ометі, біліють весело зимі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають уночі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навучати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають вночі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Розплющає ясне сонце з чорною землею, виступає кругле місце сестрою землею. Мені 13-й минало, я пас ягнятам за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Голенько моє, голенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я Боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, де стала моя, де стала моя. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках, я світом лучу, я світом лучу.
Дорогі дітки, Тарас Григорович Шевченко любив свою рідну Україну і її природу. І природу України він оспівував в дуже багатьох поезіях. І сонце, і калину, і діброву, Дніпро і кручі. І дуже багато його поезій стали народними піснями. І зараз ви заспіваєте пісню «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому. Та високий ліс широкий, наче зеленіє, кругом поля, як то море, сірко синіє.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне свій полю червону калину. На калині одинокий, він гречку глядає, а де дівчина соловейко, не питає, не знаю.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко починав свою діяльність як художник. І він був дуже гарний художник. Перше, що він намалював, свій автопортрет. Це коли людина сама себе малює.
Україна, Україна, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Щоб в кожному
Музею.
Тихо.
Тиха радість росла.
Щоб що?
Що щасливо бути і жива.
Мирі
Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами, мов жива на полотні калинова гілка. Під мережкою внизу книжка і сопілка, до ладу се довела, хоч іще маленька. І оздобила я світ, я портрет Шевченка.